Ще кілька місяців тому цей ріпаковий лан буяв жовтими квітками. Нині гаряча пора у комбайнерів. Треба встигнути зібрати врожай. Комбайнер Микола Кощук у полі працює вже чотири роки. Розповідає, кожна культура має свою специфіку. У ріпаку треба збирати лише вершки, хоча це і не найскладніша робота.
Пшеницю трошки складніше збирати, тому що трошки маса більша, е, більша нагрузка на комбайн іде. Ну, техніка у нас така, що витримує все.
Загалом у цьому сільськогосподарському підприємстві вирощують не лише ріпак. Завдяки належному догляду тут родить чимало культур.
Ми на якусь одну з культур не ставимо ставку, але просто закладаємо у вигляді доброї підготовки через попередники ґрунту під кожну культуру. Даємо повністю заправку у вигляді ен пе ка, живлення як мікро, так і макроелементами і доводимо до кінця. Працюємо з оригінальними гербіцидами, тому я вважаю, що останні три роки ми успішно працюємо.
У цьому сільськогосподарському підприємстві відходів нема. Навіть ріпакову стерню переробляють і відправляють назад на поле у якості добрива. А це вже зібрана пшениця на іншому потужному підприємстві Млинівського району. Тут займаються і рослинництвом, і тваринництвом. Цього року, кажуть, врожай набагато кращий, ніж торік, та й з його зберіганням жодних проблем.
Проблем із зерносховищем немає, тому що ми будуємо зерносховища. І минулого року побудували, крім тих існуючих, які в нас були, десь порядка трьох тисяч тонн, побудували минулого року зерносховище на три тисячі тонн. В цьому році до першого серпня ще одне таке саме, здається, зерносховище на три тисячі тонн.
На підтвердження своїх слів аграрії показують озимий ячмінь. Тут його зберігатимуть, доки за нього не дадуть прийнятну ціну. На сьогоднішній день в області зібрано врожаю сорок тисяч гектарів землі. Загалом планується отримати сімсот тисяч тонн зерна при потребі області у майже сто шістдесят тисяч тонн. Втім, обласне керівництво переконує, висока врожайність не спричинить обвалу заготівельних цін.
Було прийнято рішення про форвардні закупівлі, а вони були прийняті по висок, досить високих цінах, дають гарантії того, що ціна на, е, у виробника не, не буде, не впаде. Да, ми, ми хотіли би, щоб вона була нижчою з одної сторони, тому що ще є е, населення, яке споживає цю продукцію, це в вигляді там соціальних сортів хліба. Але, з другої сторони, повинна бути і прибуткова діяльність сільського господарства.
Наразі ж показники врожайності селян тішать, та й погодні умови жнивам цілком сприяють. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».